Всім добрий день! Сьогодні ми напишемо програму, яка по заданому цілому числу n буде визначати його парність. Якщо число n парне, то треба знайти квадрат числа n. Якщо число n не парне, то треба відняти від нього одиницю. Проаналізуємо цю задачу спочатку. Для цього складемо блок-схему. Коли запускається програма, треба увести число n. Потім ми будемо визначати, парне число це чи непарне. В Python є така дія, як обчислення остачі, бачите в табличці. Тому результат ми будемо записувати в змінну b. Тобто n ми поділимо на два, визначимо остачу. Далі цю остачу ми будемо перевіряти. Якщо у нас парне число, то остача буде дорівнювати нулю. Якщо у нас непарне число, то остача буде менша або більша нуля. Тому умову ми так і запишемо. B дорівнює нулю. Якщо так, то нам треба, то число парне, і нам треба його е, знайти квадрат цього числа. То запишемо, що n <clears throat> присвоїти значення n дві зірочки два. Дивимося табличку, що піднесення до степеня саме такий оператор реалізує. Якщо у нас число непарне, непарне, то ми рухаємося за стрілочкою «ні». І тоді будемо віднімати від числа, яке ввели, одиницю. Запишемо так: n присвоїти значення n відняти один. І, звісно, в кожному із варіантів ми з вами захочемо бачити результат. Тому і тут, і тут у нас вивести n. Після цього програма закінчує свою роботу. Давайте реалізуємо це в Python. Запускаємо Python, робимо файл new file. Тепер я трошечки збільшу. Так, спочатку ми будемо вводити число. Тобто n дорівнює цілі числа – це int. Далі введення – це input. Щоб людина розуміла, що треба робити, треба написати повідомлення для людини. Так, тепер ми будемо визначати, чи буде число парне. Так, яку я там змінну писала, це була змінна b.
B дорівнює n. Отак, поділити на два, знаходимо остачу. Далі у нас іде розгалуження, тобто if, якщо b дорівнює нулю, ставимо двокрапку, тоді у нас n присвоїти значення n, знайти квадрат числа n. Так, після цього вивести значення n на екран. Так. Тепер інакше, тобто якщо ні, двокрапка, з нового рядка n присвоїти значення n мінус один. Print, бо хочемо побачити результат. Будемо виводити також змінну n. Тепер нам з вами треба зберегти файл і запустити на виконання, перевірити. Save. Вибираємо місце на комп'ютері, де будемо зберігати. Так, буде називатися наша програма ціле число. Зберегти. Тепер запускаємо на виконання, натискаємо еф п'ять і перевіряємо. Вводимо число непарне п'ять. п'ять мінус один буде чотири. Так, тепер знову запустимо програму. Вводимо число парне. Буде тридцять шість. Можемо від'ємне число протестувати. Мінус три. Мінус три додати мінус один, мінус три мінус один буде мінус чотири. Ну, працює програма правильно. Всім дякую за увагу.